Під чиїм контролем буде Запорізька атомна? Я вже дивилася якось це питання в себе на каналі. Мені показали тоді Україну і короля Пентаклів. І це ще було до цих розмов, що вони там майніть хочуть, американці. Але мені тоді показали, що Росії не буде, що буде саме Україна і Америка. Я тоді не розуміла, як це можливо і чому там такі гроші йдуть з цієї атомної саме от Америці. Це вже потім почали розповідати. А от зараз, коли я це знаю, давайте ще раз подивимося, бо я це питання дивилась місяць назад. А ну зараз. Так, ну це зразу ресурси, гроші кажуть, що вона реально ресурсна. А тепер подивимося. Боже, прям там, кажуть, бездонно іде ресурс. Карта мости говорить на дві країни. Зараз побачимо. А як хитрять з цим питанням по лисиці. Ай хитрять, блокують можливість бути, щоб це було в Україні. Ага. Зацікавлений який стоїть у нас <clears throat> чувак. Значить так. Випадає карта дому, але мені не подобається карта серп. І біля будинку, біля дому, ну, карта лисиці. Це тобто роти порозкривали сильно на цю історію, так? Ну, для мене все одно швидше це в Україні. Я Росії тут не побачила. Буде якийсь договір укладений, але, ну, скажімо так, рішення буде знайдене. Я схиляюся до того, що це буде в Україні. В Україні все-таки. Але ви собі не уявляєте, якої кількості тут інтриг, пацюків, хитрунів. Давайте, поки ще є час, швиденько на таро. Покажіть мені, будь ласка, за ким? За нами залишиться атомна станція? Взагалі там відходить тривога, відходить минуле абсолютно від атомної станції. Можливо, русня і відійде. Я так поспішаю. Але ви знаєте, <clears throat> довго будуть з цим вазюкатись. От вона виходить, Росія. Буде дуже скандалити через це, але на Росію випадає 10 мечів. Швидше Росії не достанеться. За Україною.